Піраміда MMM 2011 вчора рухнула, а сьогодні з'явилася нова 12-та. Скільки вона протягне, невідомо, але за прогнозами вкладників матиме чимало. Саме на їхніх нервах Мавроді знову зіграє, як у старі добрі часи.
Я сильно попереживал, когда вы кому-то отдали деньги, потом их ждете. Это не очень приятно. И когда вы занимаетесь серьезным бизнесом, вам это не надо.
Цей інвестор встиг забрати свої 100 тисяч доларів до краху піраміди і солідно заробив. Але більшість вкладників МММ, а їх за різними оцінками 2 мільйони, не повернуть своїх грошей ніколи, якщо не вкладуть у нову піраміду 12-ту. Про її створення Мавроді заявив тільки сьогодні. Українці уже готові нести гроші.
Чув по радіо, що Мавроді хоче відкрити нову 212 мм.
Що чули? А якби вклали, то скільки?
Небагато.
Наприклад.
Ну, в, гри... ну, в доларах це максимум тисячу доларів.
Люди, когда идут в финансовую пирамиду, они должны понимать, что они теряют деньги в любом случае. Более того, сама разводка строится на следующем. То есть первый раз вам, возможно, выплачивают, потом вас подвешивают на ожидание, вы второй раз приносите деньги, и второй раз вы всегда теряете.
Скільки протягне нове творіння Мавроді, ніхто не прогнозує. Тим більше, що сам він зараз у бігах, вдома не живе, на зв'язок виходить рідко і тільки через інтернет. У Білорусі його офіси розгромили. А от в Україні ситуація парадоксальна. Кіосків МММ усе більше, працюють вони регулярно, от тільки персонал чомусь нервує.
Съемка камер запрещена. Вы, пожалуйста, выйдите, либо я нажимаю красную кнопку.
По какому поводу?
Потому что поводу, что не нужно снимать в мафе. Хорошо. Можно без камер?
Уберіть камеру, пожалуйста.
Аби наступного разу ось таку озброєну та агресивну охорону не викликали до вас, міліція вкотре наголошує – обходьте МММ десятою дорогою.
Мавроді, як непоганий психолог і фінансист, убезпечив себе від порушення проти нього кримінальної справи за статтею 190 Кримінального кодексу України шахрайство. Тобто на своєму офіційному сайті е, він повідомив всім людям, які бажають вступити в цю соціальну мережу, що це фінансова піраміда.
Ну а тим, хто гроші втратив, юристи радять махнути на них рукою. Ні міліція, ні Феміда не допоможуть їх повернути. Структура піраміди така, що спитати, зрештою, просто немає з кого.
Тут до кого ми можемо скаржитись? У нас договірних відносин немає ні з ким. Юридично там взагалі нічого немає.